Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язочку з вами. Сьогодні до нас в продаж заїхала ось така вектрочка. Це у нас другий рік, дві тисячі другий, два і два дизель на автоматі. По кузову у нас є нюанси. Зараз покажу вам їх. Ось так він виглядає по лівій стороні. До речі, автомобіль, ну, майже весь в рідній фарбі, до речі. Да? Є от нюанси по бамперу, є по лівій стороні, по правій стороні ось так все виглядає у нас. Зато автомобіль на автоматі і, ну, майже весь в рідній фарбі. Без шпакльовки. Саме головне, що ніде шпакльовки по ньому немає. По картах дверей ось так це все виглядає. У нас є чотири стеклоподйомничка. Автомобіль весь час був в чехлах. Е, Європа, перший власник. Перший власник в Україні. Ось так тут у нас все виглядає. По технічному стану більш-менш, ніяких нарікань там таких то немає. Задній ряд автомобіля також у нас в чехлах. Зараз обійду ще покажу його з водійської сторони. По водійській стороні ось так у нас все виглядає. Чотири стеклоподйомничка, електрорегулювання дзеркал, мультируль, кондиціонер, все працює. Переглянути його можна у нас за адресою Сумська два А, місто Києва. Також можна переглядати інші варіанти, які є у нас по наявності по сайту Автопарк.